Знаходжусь в кабіні дизельного навантажувача Linde H80D-03 2016 року вантажопідйомністю 8 тонн. Кабіна комфортна, всі органи керування під рукою, є камери огляду з різних ракурсів. Я зараз покажу, як вони працюють. І навантажувач має високу посадку. Ось частина складу, яку ви бачите, у мене як на долоні. Навантажувачі Toyota, он трьохтонний дизель, п'ятитонний газ і навіть п'ятитонна дизельна Linde у мене як на долоні, хоча ці навантажувачі самі по собі не маленькі. Зараз покажу, як працює цей апарат, і покажу його вигляд ззовні. Запускаю. Цей навантажувач має дизельний двигун Perkins об'ємом 4,1 літра, рядний шестициліндровий двигун. Подивіться на камеру огляду. Зараз, до речі, ця камера буде допомагати нам маневрувати серед навантажувачів. Вид зверху. Навантажувач має добре габаритне освітлення, нижнє та верхнє. Зараз будемо виїжджати на вулицю і маневрувати серед техніки, яка тут у нас на складі. Обережно, обережно. Нам допомагає камера. Подивіться, які маленькі кажуться, інші навантажувачі поряд з цим. Я зараз покажу, як буду спускатись з кабіни цього монстра. Да, дуже цікаво, дуже цікаво спостерігати, особливо через вигляд зверху. Але потрібно дивитись по сторонам, перш за все.
Коробка передач гідростат. Зміна напрямків руху відбувається за допомогою двох педалей. Ось ліва нога відповідає за рух вперед, точніше права нога за рух вперед відповідає, а ліва педаль і ліва нога відповідає за рух назад. Щоб ви розуміли висоту цього навантажувача, я зараз покажу вид з кабіни. Ось кросовер Jaguar. Він десь знизу. Щоб ви розуміли, я зараз на рівні фури, на рівні тягача. Ось така габаритна висота. Керується дуже легко. Навантажувач маневрений. І така габаритна висота його велика, вона дозволила зробити загальну довжину досить компактною. Навантажувач виглядає ззовні як така собі башта. Спускатись потрібно обережно. Ось таке комфортне крісло. Навіть є динаміки, щоб слухати музику. Прозорий дах з захисною решіткою для вантажу. Це зайвим не буде, тому що вантаж тут досить суттєвий може бути. І ось подивіться. 1, 2, 3, 4. 4 сходи і ще такий пол.
Позаду цільнолиті шини, попереду бандажні колеса. Вантажопідйомність 8 тонн. Висота підйому 4,5 метра. Я не знаю, наскільки камера передає його розміри, але він може виглядати досить так несуразно з деяких ракурсів. Але вживу він виглядає, ну, потужно, це м'яко сказано. Дизель працює м'яко, відчувається добротність та продуманість. Є в цій комплектації кондиціонер, повний комплект габаритного освітлення, система пожежогасіння. Я один раз бачив, як вона спрацьовує досить ефектно. Але потрібно буде її потім відновляти, якщо буде якийсь випадок, який потребує спрацювання цієї системи. Доступ до двигуна, до речі, досить простий. Так, щось тут закрито. Мабуть, закрили на ключ. Але, щоб відкрити, ну, і подивитись підкапотний простір, потрібно відкрити цей замок. І ось повністю ця панель разом зі сходами, вона відчиняється назовні. І ми маємо дуже добрий доступ до двигуна. В цій комплектації навантажувач має каретку бокового зміщення вил, але тут є 4 функції гідравліки, і можна встановити будь-яке додаткове навісне обладнання, включно з позиціонером, або захват, або ротатор, або будь-що. І, відповідно, вила також встановити можна будь-якої довжини. Зараз тут вила довжиною 1,60 м, але будуть встановлені вила довжиною 2 метри 40 сантиметрів.
Стандартне рішення для Linde – гідроциліндри нахила, які зверху. Я вже казав, що це вдале добре рішення. Опа! А тут відчиняється. Я вам так хочу сказати, тут по відчуттям взагалі окрема кімната. Доступ до двигуна, до коробки передач, до гідронасосу, до інших агрегатів дуже добрий та зручний. На жаль, не дуже добре освітлення, щоб ви побачили цього красення шестициліндрового. Навантажувач пройшов підготовку, повне обслуговування і готовий до відвантаження. Зараз покажу, як працює габаритне освітлення. Що ж, буду опять сюди підійматись. Тут навіть відчувається шумоізоляція. Реально відчувається комфорт. Я думаю, що на цьому навантажувачі працювати одне задоволення. Ось повний комплект освітлення, подивіться. Нижні галогенні, на мачті по дві світодіодні фари і габаритне освітлення ще зверху. Звісно, тут присутні не тільки кондиціонер, а ще й обігрівач кабіни.
Показую, як працює гідравліка. Нахил на себе та від себе. Ну і, звичайно, підйом. О, підіймає дуже бадьоро. Завдяки гідростату я можу регулювати тягу. І тяга може збільшуватись завдяки більш інтенсивному натисканню джойстику. Навантажувач, так скажемо, сам підгазовує і може швидко підіймати вантаж, або може додавати тягу для підіймання найбільш важкого вантажу. Ну і, до речі, гідравліка працює дуже прогнозовано, м'яко, плавно. Ось я зовсім потихеньку натискаю, і воно потихеньку підіймається. Трохи сильніше, скоріше почало, ще сильніше. І воно підіймає досить швидко. Тепер каретка бокового зміщення. Ось цей джойстик. Цікава модель. І пришвидшується добре, просто у нас тут не дуже добре покриття, а шини цільнолиті. І трохи жалко так от їздити швидко, тому що може розтрясти душу. Але коли є трохи простору, то він їде добре. Цей навантажувач має повну масу 12,5 тонн, але цей Deutz все одно добре тягне цей навантажувач. Питання в якості покриття. Якщо б він був на пневмошинах, він би їхав би пом'якше. Подивіться в деталях на кабіну. Дякую всім за увагу і бажаю клієнту гарної та безпроблемної експлуатації. Мені дуже сподобався цей навантажувач. До побачення.